Присутні, дорогі родини наших героїв. Сьогодні ми, міська рада, міська громада виконує свої зобов'язання. Ви знаєте, що було прийнято рішення про присвоєння двом чернівчанам, які ціною свого життя захистили нашу свободу, захистили наше право бути. Вільною країною, вільним містом, демократичним містом, європейським містом, присвоєння їм звання почесних громадянин міста Чернівці. Відповідно, крім того, що я передаю родинам нагрудні знаки, документи, які підтверджують присвоєння цього звання, ви знаєте, що за давньою традицією в 105-му кабінеті Чернівецької міської ради вивішуються портрети. Почесних громадян міста Чернівці. І сьогодні ці портрети написані, написані руками нашого теж видатного чернівчанина, художника Андрія Холоменюка. Я хотів би надати вам, пан Андрію, декілька слів. Дякую. Цю галерею започаткували давно і починав працювати над портретами почесних громадян мій батько, народний художник України Іван Холоменюк. Я хочу сказати, що я продовжу цю традицію. І це не перший портрет, який я малюю в цю галерею. Але хотів би відмінити, що, що особисто мене, смерть цих двох героїв, Небесної Сотні, вона мене затронула, і я особисте горе сприйняв це. Але був щасливий, коли саме мені доручили зробити ці портрети. І роблячи їх, я відчував певні емоції до заглиби Шербенюка і. Оксана. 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 Відходив до нього дуже серйозно до цієї, роботи, до цієї роботи, тому що мені хотілося вивчити якось з глибини, тому що люди ці померли, і їх немає, і якось мені хотілося проникнути в їх сутність. Мені це, я думаю, що мені вдалося. І Ще раз хочу подякувати за те, що саме мені доручили цю роботу. І я хочу принести співчуття, співчуття сім'ям загиблих, бо дійсно це велике горе, І не тільки для сім сімей загиблих, але я думаю, що для всіх людей, які про це знають. Дуже дякую за те, що мені доручилося. Отже, шановні колеги, за відстоювання прав і свобод громадян України на Євромайдані в місті Києві присвоїти звання почесний громадянин міста Чернівці Оксенину Василю Степановичу. Посмертно. Крім того, я хотів би повідомити про те, що на сесії міської ради було прийнято рішення про покращення житлових умов членів родини Героя, так само, як і були покращені житлові умови членів родини Олександра Щербанюка. На жаль, ці події сумні, не оминають наше місто, війна продовжується. Але від міської ради, від міський голова, хочу запевнити всі родини тих наших вояків, які загинули поранені, що міська рада ніколи не зрадить і завжди буде їх підтримувати. Ми будемо пам'ятати про тих людей, які жертвують своїм життям заради нашого мирного неба, і будемо підтримувати їхні родини. І за відстоювання прав і свобод громадян України на Євромайдані присвоїти звання почесних громадянин міста Чернівців Червоніку Олександру Миколаєвичу посмертно.